Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, 10 лютого. Сили оборони незабаром зможуть збивати російські безпілотники за допомогою лазерної зброї. На Хмельниччині вночі під час повітряної тривоги лунали вибухи. Представники Офісу омбудсмана здійснили моніторинг місць тимчасового проживання ВПО у Нетішині та Славуті. У Канаді стартували Ігри нескорених. Сили оборони незабаром зможуть збивати російські безпілотники за допомогою лазерної зброї. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський в інтерв'ю проєкту «Пресинг». Полковник зазначив, що українці змогли розробити власну лазерну зброю за кілька місяців. Наразі тривають випробування. Така зброя пропалює метал і збиває цілі. Раніше Вадим Сухаревський розповідав, що в Україні є власна лазерна зброя під назвою «Тризуб». А міністр оборони Рустем Умєров оголосив про запуск революційного проєкту «Лінія дронів», який має кардинально посилити бригади сил оборони. За словами міністра, перший етап проєкту охоплює 5 елітних полків та бригад. Умєров зазначив, що в рамках проєкту піхота та БПЛА поєднуються в єдину ударну систему. Естонія, Литва та Латвія 9 лютого приєдналися до Європейської континентальної електромережі. Про це повідомила Єврокомісія. 8 лютого країни Балтії розсинхронізувалися із російською та білоруською зонами частот. Приєднавшись до європейської мережі через Польщу, країни Балтії успішно інтегрувалися у внутрішній енергетичний ринок ЄС. У Єврокомісії зазначили, що протягом останніх 15 років на цей проєкт виділяли безпрецедентну політичну, технічну та фінансову підтримки. Країни Балтії були останніми трьома державами-членами ЄС, чиї електромережі все ще повністю працювали у системі Росії та Білорусі. Вночі під час повітряної тривоги на Хмельниччині лунали вибухи. Очільник області Сергій Тюрін повідомив про успішну роботу сил протиповітряної оборони. Знищили 4 ворожих БПЛА типу «Шахед». Місця падіння уламків встановлюються. Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Трагічна звістка надійшла до Староушицької громади. Захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, загинув Валентин Олександрович Скрипник, 1990 року народження. Головний сержант роти вогневої підтримки у складі батальйонної тактичної групи військової частини віддав життя, виконуючи бойове завдання 7 лютого 2025 року. Про дату і час прибуття кортежу з тілом загиблого захисника та поховання у громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
Представники Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області здійснили моніторинг місць тимчасового проживання ВПО у Нетішині та Славуті, аби перевірити дотримання прав і свобод людей. На базі гуртожитку Нетішинського професійного ліцею проживає 68 людей, які знайшли прихисток, рятуючись від російських обстрілів. Було виявлено, що вхідна група будівлі МТП облаштована пандусом, однак саме приміщення місць тимчасового проживання не облаштовано засобами безперешкодного доступу. Також є потреба у заміні старих меблів та у ремонті санітарно-гігієнічного приміщення. Також відсутні укриття, найближче знаходиться на відстані 1 кілометра. Був також здійснений повторний візит до Славутського місця тимчасового проживання на базі гуртожитку Славутського професійного ліцею. Тут проживає 36 внутрішньо переміщених осіб. І монітори зважили, що у МТП не виконали попередні рекомендації щодо забезпечення роздільного проживання осіб різної статі, які не пов'язані між собою родинними зв'язками. У деяких кімнатах не встановлені перегородки. І за результатами моніторингу готуються звіти із рекомендаціями щодо усунення виявлених недоліків. У Канаді стартували Invictus Games 2025. Засновник ігор нескорених принц Гаррі особисто привітав збірну України перед початком змагань. Україна вже вп'яте бере участь у цих престижних міжнародних змаганнях, що об'єднують військовослужбовців та ветеранів, які отримали травми, захворіли чи зазнали поранень під час виконання бойових завдань. Цьогоріч нашу країну представляють 35 спортсменів. Від Хмельниччини до національної збірної увійшли четверо незламних воїнів: Анатолій Берко, Ілля Гайдук, Валерій Одайник, Олег Омельчук. Щиро вболіваємо за нашу збірну та бажаємо перемог. І найочікуванішої, найбажанішої перемоги бажаємо усім нам. Пам'ятаємо, що до її наближення маємо долучитися всі, робимо все залежне від нас для підтримки українського війська. Слава Україні! Героям слава!